Вітаю всіх! Було в мене питання в коментарях про Крим. Дуже цікавить Крим. Я розумію, там Армянськ, Джанкой – це дороги ведуть в Крим. Джанкой – це більше як зі сторони Дніпропетровської області заїжджати в Крим. Ми завжди там так заїжджали. Армянськ – це якраз ближе з Херсонської. Ну, з сторони Ніколаївська, Херсонська. Гарні дороги. А Джанкой також Запоріжжя, через Запорізьку область, так. Ось, пригадала трішки. Тому треба розглянути. Давайте так. У 2023 році наші ЗСУ зайдуть у Крим. Просто зайдуть у Крим ЗСУ у 2023 році. Хочеться. Ну, на дні колоди наші ЗСУ, наша армія. Але щось я не дуже бачу, щоб вони зайшли у той Крим. Поки що стабільність. Розробка плану. План розробляється. Рух в сторону Криму, рух. Рух буде однозначно в сторону Криму, щоб ви розуміли. Повернення додому йде. Але це плани, це бажання. Допомога. Потрібна певна допомога для цього. Так, тут. Угу. Ресурси теж потрібні, хитрощі. План, дії, керівництво. Я б сказала, це Буданов. Мені йде, що це Буданов. Це не ж Буданов. Ну, хочуть. Але я не бачу, вони зайшли. Прямо що заходять, я не бачу. Ладно, питання таке. Чи дійдуть до Криму наші ЗСУ до кінця 2023 року? Просто дійдуть до Криму. Це є наш пресловутий Чонгар, наприклад. Ну, чи дійдуть до Криму наші ЗСУ до кінця 2023 року? Раптовість. Результативно. Велике бажання є, велика сила, велике бажання є. Дуже наснага, бажання і великі думки на цю тему. Скажу так. І велика робота робиться, дуже велика хитра робота під керівництвом серйозної людини. Ох, а тільки хитрощі.
Ну, будемо дивитись. Я скажу так. Карти показують, що ведеться дуже активна велика робота. Буду передивлятися питання, скажу сразу Крим. Крим, поки що я нічого не бачу такого, що прям дійдуть, зайдуть, забіжать. Але ведеться дуже активна робота, дуже велика план, робота і активні хитрі дії, направлені на задоволення цієї мети, скажу так. Під керівництвом дуже грамотної людини. Ось, тому Крим буду передивлятися. Поки що підготовку бачу, активнішу підготовку, яка карти не відкривають. Мені на все вони кажуть, і є, коли вони не кажуть, що. Просто спеціально не кажуть, щоб не нашкодити.